Привіт-привіт, друзі! З вами Бусик. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Полетіли до капітанів спочатку FIFA 18. Оу! Кіліан Гуліт та Лео Месі з Барселони. Бляха, ну Кіліан Гуліт виглядає ну дуже симпатично. Може, Месі дочекаємось картку покраще. FIFA 19. І тут в капітанах, оу, чарівник Роналдіньо, ай-яй-яй. Вже здавалося, що пік буде шаурма, але нам скриптануло. Крістіану Роналдо ще в Ювентусі, а саме П'ємонте Кальсіо. Забираємо його. FIFA 21, капітани. Ой-ой-ой, зелененький Вінісіус Джуніор. Ай-яй-яй. FIFA 22, капітани. Легенда Маріо Балотеллі, але тут під хімію треба дивитись. Беремо колишнього гравця Реал Мадриду Бензема, залітає у FIFA 22 на капітана. І полетіли, камбекнемось у FIFA 18. 93-й гулітик нас вже зачекався. Давайте з лівого флангового гравечечка, 99-й Азарчик. Челсі ще в праймі. Ой-ой-ой. Залишаємось у FIFA 18 і летимо далі. Дають нам срібняного якогось кабана. Треба також слідкувати за лінками. Ін'єста на лівому ЛПшничку. Лімарчика візьмемо, бо все ж таки рейтинг нам також може пригодитись, згодитися. Правий фланговий. Тайвун, Тайвін, Тайвен, Тайвен. Напишіть в коментарях, як правильно. Це пешничок. Летимо, дивимось. Енголо, Енголо Канте, але тут і Кевін Де Брюйне, Тоті. Давід Сільва, Тоцик, непогано. Рухаємось далі. Маліновський. Ну, Маліновського тут не можна взяти. Даніель Вас вибачає, але Маліновський. Генка. Велком. Центральний захисничок.
Выйди отсюда.
Розбійника ми, звичайно, не беремо. Пішов ти в сраку. Беремо Гінтера, а й він як рейтинг нам залітає. Все-таки не будемо ми. І Ярослав Ракицький. Ну, хлопці, ну я не знаю, FIFA 18 нам прям накидає, накидає. Візьмемо. Ярика хотів взяти, але візьмемо Деврая, можливо, згодиться. Маліновський все ж таки у нас є. Один українець, то вже пів успіху. Тоті Бонуччі. Коли були часи, коли ще Бонуччі в Мілані розривав і був Тоті. Доброго вечора. Тібо Куртуа. Це, наскільки розумію, карточка ТОТС ще в Челсі, а не в Реал Мадриді. Ой-ой-ой. Олдскули зводять. Тоті Давід Де Геа. Фанати Манчестер Юнайтеда, мені здається, зараз Трішечки зраділи, побачивши цю легенду. Хоча він у цьому сезоні вже покидає клуб. Шукає собі новий, неначе ще не було по трансферу. Маркіньос з такою зачіскою. Файний кабан, беремо його, можна одразу десь склади. Компані, якого, до речі, зливали статки у FIFA 24. І Жерар Піке нам тут залітає дуже симпатично, все ж таки 93-й рейт. Але по хімії ой-ой-ой, ми завтикали, бо звикли щодо хімії у FIFA 23. Летимо далі, майже ми підбираємось до кінця. Ін'єста. Знову ця легенда нам падає. Кудись туди під Піке, під Давіда Де Хея. Ой-ой-ой, можна там щось. Тоті Кріштіану Роналду. Асіу, Шоу Спід би зараз тут розкричався, розніс би пів квартири. Але ми його спокійно забираємо на базу і рухаємось далі. Бруно Фернандеш, 77-й нон-рарний. Хто ж знав, що він буде потім розривати разом з Крішом та ще й показувати, який рівень гри. Мозес, 89-та карточка, така симпатична. Летимо далі, Деулофео, але рейтинг поки не завозять. Може, Месі дочекаємось картку покраще. Хлопчики зліва чи хлопчики справа? Кого обираєте ви? Голосуйте. Лео Месі, Тоті. Тоті Месі і Тоті Кріш. Цих легенд не буде у Лізі чемпіонів цього розіграшу. І у Європі ми їх не побачимо. Але вони поки розривають у своїх чемпіонатах і дають нам понасолоджуватись своїми голами. Ілля Мбаппе 93-й, хто б міг його тут чекати, але він залітає сюди, на базу його. Ой-ой-ой-ой-ой, Луїс Суарес, Ель Пістольєро, під Кріша, під Месі. Ну це ну просто ну дуже смачно, мені подобається, але як ми то будемо лінкувати? Ще останній гравець Петро Чех в Арсеналі показує нам, що все окей. Нещодавно він у благодійному матчі Game for Ukraine відстояв. А як же ж тренера взяти? R2 менеджер, бачу. І той, хто буде нам все тут злінковувати, Пелегріні якісь прем'єр-ліги, а у нас прем'єр-ліги багато, досить багато, тож давайте його і візьмемо. Ну і за допомогою магії зараз накидаю і підведемо підсумки по FIFA 18. 4 години тут крутив, є два варіанти, один з них
Чиназес. Сюда.
це виглядає посимпатичніше, адже подивіться на цей напад.
Ты что, ебанулся, блядь?
Фіксуємо рейтинг 94, хімія 90 і летимо у FIFA 19. А тут Роні на нас зачекався, летимо до форварда, трішечки тут минаю вам у ленту Еукейбіо. Дуже гарно, легенд збираємо. Дуже симпатично, і лінки у нас під'їжджають. В цьому піці трішки підкачали, окей. Летимо до ЦПшничків.
Так, ну закусуйте. EA Sports дуже гарний початок, не треба нам руйнувати його. Давайте продовжувати у тому ж дусі. Давід Сільва. Давід Сільва, де ж як не у FIFA 19 до нього ще бігати. Канальєс. На базу йде туди під лінки. Дуже гарно. Лівий захисничок. Джорді Альба. 90 рейтинг. Ну поки плюс-мінус. Кудись ми йдемо. Є напрямок. Зюле. Бундесліга під'їжджає. Немає. А ні, у нас є Белярабі. Опа, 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 па. Тіаго Сільва чи Келіні. Давайте, от ще б згадати, які є праві захиснички. Було б непогано. Беремо Тіаго Сільву і дивимось, хто ж тут буде у правому захисничку. Маріано є під бразильський лінк. Можна його спробувати. Давайте спробуємо. Все ж таки, там може через бразильців якось вийдемо.
Лайно.
Ну і якого дідька ти сюди падаєш? Беремо Руфера на ворота і трішечки там під Тіаго Сільву принципово скіпаємо. Ну бо куди? Куди воно лізе? Петро Чех. Ось це герой, справжній мужчина, грає благодійні матчі, ще як грає у своєму та піці. Маркіньос. А, думав, Маркіньос у нас же є і нам другого підсовують. О, це вже щось там намальовується. Рухаємось далі. Марсело, боже, який кайф. Який кайф було за нього раніше бігати. 5 на фінтах. Це просто, ну, бразильський чарівник. Райан Гікс, Аріан Робен. Вау. Дуже класно, дуже класно. Нам би ПФАшничка легенду, а не ЛФА. Уф. Кільян Неймар 98-го рейту. Під хімію поки там десь не намальовується, але Бразилія, тут, до речі, можна на +1 вверх-вниз зміщувати і шукати позицію. Каземіро під лінки дуже вписується у наш склад. Тож треба його забирати. Кевін Де Брюйне. Тоті. Тоті, welcome. Рухаємось далі. Кіліан Мбаппе і Менді. Менді який з Реалу. Це той самий Менді. Forlan є, це Forlan. Кіліан Мбаппе. Чи пригодиться він нам? Беремо його. Будемо шукати, бо все ж таки по хімії у нас є тут питаннячка. Лео Месі. Ось той, хто нам потрібен був на ПФА. Дуже класно влітає. Бенедетто. Сюди. І це тренер чи це гравець? Це гравець. Легенда Демірбай. Але Байеру 0-4. Тренер головний. Нехто Гонсалес. Так, ну нам би тут АПЛочка не сильно. Ла Ліги в нас Наскільки я розумію, це дає Ла Лігу. І давайте все ж таки Ла Лігу заберемо, бо в нас її побільше. Що там і Ліга 1 потребує певної хімії. І зараз через декілька секундок повернусь до вас вже з готовим варіантом. Назва складу, до речі, на оцінку. Ось такий складик у нас намалювався. 193. Поки це рекордсмен, і мені здається, це дуже сильна заявочка. Містер Сіу нагрів тут драфтик, також тут схемка у три захисничка. Лівий фланговий гравець Джордж Бест. Welcome. Летить він сюди, ой-ой-ой, на ПФашечка, та ще й Гаррінча, які легенди закружили голову легенді. Оскар, чи потрібен він нам тут, нам би серію А десь там підмутити, але летимо далі. Матуїді, вау-вау-вау-вау-вау. Але Домінгес, ТПшничок, також серія А, то чому мені, тим паче і по рейтингу повище. Така класна summer hit карточка. Хто пам'ятає ще такі, коли були. Захиснички. Три тут таких прекрасних персонажів повинно бути. Фабіньо, перший з них, під Саку може і залетіти. Дієго Годін, Маркіньос, Ліга Чемпіонівський. Давайте його заберемо, бо Бразилія там трішечки магії чаклуся. Ріо Фердінанд, дуже гарно, може нам допомогти. Рухаємось далі. Пу-пу-пу. Тут треба вже подумати. Є у нас варіант з Мандандою, і він саме підходящий, бо і рейтинг, і лінки дає. Далі Алісон, дуже непогано, Бразилія, там трішки може і допомогти. Захиснички. Тут просто беремо рейтинг, адже покращувати, збільшувати, щоб на рекорд. Бо цікаво, яка саме FIFA переможе. Так, давайте подивимось, що нам тут потрібно. Голкіпера ми замінимо одразу і подивимось. Там нам потрібен центр поля і фланги по перспективніші, аніж у нас є зараз. Кеннеді. <laughs> Кеннеді дуже на тонкого. Томас Мюллер, забираємо його, але треба трішки поуважніше, бо, можливо, можна когось прогавити. Лукі Бакіо, ай-яй-яй. Лео Месі, welcome, також сюди залітає у 20-й фіфі. Адама Траоре, ох, як же він кошмарив, пам'ятаю. Навіть ще не TOTS версія, а там якась в нього була помаранчева, неначе. То вона розривала. Овермарс. Дуже нам класно залітає замість Госенса. Чотири позиції залишилось у нас. Коларов на базу. ЦПшничок та правий фланговий. Ой, ЦПшничок! Луїс Альберта, як же ти в тему залітаєш? Адже 97-й рейтинг дає нам і робить хімію 100. І нам же тут на перспективки таби ловити рейтинга. Рейтинга нам дайте. EA Sports. Кіліан Неймар. Welcome, сюди його забираємо. І головний тренер у нас, можливо, тут би навіть когось підлутати, адже щось там може нас підкачати. А заберемо-ка ми тренера з Ла Ліги і зробимо з вами так. Ну і це прям максимально, що можна було вижати з цього складу 193. FIFA 20 повторила успіх FIFA 19 і зрівнялась, поки у нас є два очевидних лідера. Чи зможе їх переплюнути? FIFA 21 моя сама улюблена з усіх версій. Ну бо просто фінт на фінті, чік-бах, ну одне задоволення було грати. Пишіть у коментарях, яка ваша FIFA була сама улюблена. У мене тут поки контролер під'єднався. Друзі, буду дуже вдячний за ваш фідбек у коментарях, тому залітай туди і напиши, з якої версії саме ти почав грати. Подивимось, та цікаво, чи є у нас олди, бо на деяких туріках навіть FIFA 98 лунала. Форвард. У нас є... Заховався там Вінісіус, немає у нас флангових гравечечків, але ми без них будемо рухатись, ловити цапників або таких класних карт, як Гуліт. До речі, там бусик, он, якщо бачите, червоний біля воріт суперничка. Філ Фоден. Вау! Класний пік, один такий з красивих. Роналдіньо, Джой, Папуля Гомес і Філ Фоден, якого ми забираємо, бо все ж таки 98, ну таке пропускати не можна. От у цьому піці нам би завести, і тут є Бруно, в принципі, піде. Закарія. Забираємо його як рейтинг, годиться. Джошуа Кіміх. Трішки нам натякають на Бундеслігу, але чи ми не підемо ми прям. Все ж таки давайте візьмемо Хендерсона, бо по лінкам, ну, дуже класно, а от Джошуа Кіміх можуть виникнути проблеми. А тут у нас гравечок Динамо Києва. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Але візьмемо з вами якогось французика, бо може нам він там десь підшаманить по чеместрі. Пу-пу-пу. Класні захисники Коаді можна було взяти, але ладно, ми протупили. Ляпорте, Ляпорте, Клостерман. От вам і Бундесліга, яку ми не взяли. Ну, візьмемо Ляпорте, бо я розумію, що по хімії буде важкувати нам тут почаклувати. Непоганий початок, але потрошечки здає позиції. Ну, бляха, Кейлор Навасе хоче до нас. Ми його беремо. Голкіпер дуже нам потрібен, якийсь АПЛ або француз. АПЛ є. Давайте все ж таки Алісона візьмемо.
Захисничок ще один. Маркіньос або Ленгле. Забираємо Маркіньоса. Чому саме його? Бо ПСЖ, Алісон там десь можна буде підкрутити потім. Летимо далі. Захисничок. Пу-пу-пу. Давід Алаба. Трент Олександр Арнольд. Давайте Клаус візьмемо. Ризикнемо. Хто не ризикує, той і не отримує Зінедіна Зідана. Зінедін Зідан, бабамс, класно. Може нам дуже допомогти, дуже сильно прям. Пауліньо, як рейтинг, годиться. Стерлінг тут на нас чекав. Забираємо його. Залишилось всього-навсього 5 позицій. Гарет Бейл, легенда, тут ОТВ, щойно перейшовший до Тоттенхему Хотспура. Томаса Мюллера. Томаса Мюллера. Забираємо. І залишається у нас 3 гравця. Беремо Перінчика. Два гравця. Десь тут підшаманити ТТ. Класно, але не те. І останній гравець Мемфіс Депай. Шаманю і повертаюсь до вас. А все ж таки кращий варіантик це Кейлора Наваса сюди і Маркіньос. От Да Сільва нам пригодився. 191 рейтинг у FIFA 21. Непоганий результат, але цього недостатньо, аби вийти на першу сходинку. FIFA 22, чи вийде в неї? Нема чого виступати. Львівські Карпати приходять нам на допомогу. Останній драфт FIFA 22. Треба вирулювати і ставити рекорди. Вау! Демпсі герой, який нічого не дає по хімії, але окей. Або він ж все-таки з АПЛ. Бабамс. Такий собі пік, якщо чесно. Ну, беремо гравця з Ла Ліги і рухаємось далі. Де Йонг, окей, поки у нас Ла Ліга плюс АПЛ десь там вимальовується. Алан, вау, класна карточка, переплюнув навіть самого Енголо Канте. Де Ліхт. Чому не лінкуєшся з Демпсі? Це якийсь шепшифтер у нас, наскільки розумію. Забираємо Де Ліхта як рейтинг. Хімії все ж таки будемо там викручуватись. Жуау Кансело. На лівому захисничку у нас припаркувався. Калюлю. Класно. Але ж все ж таки треба дивитись у бік хімії нам пора, бо вже час. Бо потім вирулити буде дуже важкувато. Тоді бо є у нас як один з варіків. Але тут більш симпатичніше підходить саме Рюдігер під АПЛ. Правий захисничок. Вау, ну бляха, дуже багато цих героїв, але по лінкам вони нічогісінько не дають нашим гравцям. І що то робити? Кордоба, ризикнемо, але поки що провалюється драфт і якось щось іде ну, не туди. Голкіпер. Тут би легендочку якусь, чи то що, о, розумію. Соса там був, от треба було його і брати.
Захисничок. Ван Дейк Тоц. Не Тоті. Подумав спочатку, що то Тоті. Але ні, це Тоцик. Поки дає нам він надію, повертає нас у гру. Відіч, бляха, нам би правий захисник, але, можливо, Відіч тут якраз і буде вирулювати за рахунок того, що він легенда. Вау, яка карточка у Нані! 5 плюс 5. Уф. А що це за командочка? Дайте подивитись. Це Венеція. Ох. Дуже симпатично він виглядає, шкода, що він не сильно нам підходить. Забираємо ми Охлера чи Рубена Діаса. Діаса беремо, бо по лінкам, ну, треба рятувати цей драфт і ставити ставку саме на хімію, а рейтинг то там вже він і підмалюється. Габріель Мартінеллі, також гравець АПЛ. Ось, ой, ось. Лео Месі з ПСЖ, якого хочеться взяти, але по лінкам і оцей РФ. Складний дуже вибір. Бачу просто цю chemistry 77 і розумію, що ой, як не солодко нам буде. Тому забираю все ж таки Марезика. Або Діпеле тут залітає, паркується. Беремо його як рейт. Можливо, якщо ви захочете ще другу спробу, де ми будемо брати лише рейтинг і саме ставку на рейтинг робити, то пишіть, обов'язково дайте знати. І знову повторимо цей успіх і подивимося, яка ж FIFA вийде найрейтинговішою. Тому поки що, так, цей драфт у нас іде, ну, в одне місце, то дозбируємо його, крадеки, і потім підведемо підсумки та подивимося, який все ж таки склад був покраще, посимпатичнішим, і можна вже буде проголосувати десь там. Можливо, у Телеграмі буде опитування, і ви саме оберете, який складик покраще, якщо воно то треба буде. Гаррі Поттер або ж Джозе Альберто. Гаррі Поттера беремо, АПЛ нам треба. І зараз спробую трішечки підшаманити і подивимось на підсумки. Зміг навіть на щось таке вирулити. 92 рейтинг та 92 chemistry. Ну а, друзі, на цьому все. З вами був Бусик. До зустрічі.
Бос, бос.